Ой, вже зібралася, вже все готове, а того Омелька немає. Де той Омелько лазить? Омельку! Де ти ходиш? Де ти ходиш? Часу немає. Немає часу, треба в лавку йти, бо лавка вже закриється.
Та не дерешся на всю вулицю.
Роботи повно, а ти десь ходиш. Треба мак натерти. Голубці треба поставити, пиріжки гляди, щоб не згоріли, бо я з тебе сім шкур зніму. Ковбасу поставиш, не забудь. І дивися, щоб пиріжки не згоріли, бо найби тобі лихо буде.
Іди вже. У лавку їй треба.
В лавку треба, бо нема кому сходити.
Ледацюк.
Зранку ще не присідала.
Я бачу, нічого не роблено, вона не присідала.
І в хаті позамітаєш, поприбираєш, бо найби тільки смітинку найду.
Іди вже!
Іду вже. Ой, Боже, ще ж фартуха не зняла, хай би йому грець. Заговорив мене баламут.
Такої, як баламутки, як ти ще пошукай.
Дякую.
Іди, що в тебе шлях трапив. Ледастюк, до цієї пори нічого не зробив. Пиріжки не витягнув. Ковбаса не спеч. Я знаю, куди ти пішла. Пішла отам, що на тебе собаки напали голови. Вже до куми пішла. Ой, геть і маку не потерла. Боже, Боже, куди я дивився? Ой, доля ж моя доля, сирітська приймацька. Мусиш терпіти. Господи Боже мій, мило, хоч би ковбаса не згоріла, бо приб'є за ту ковбасу. Ой, яка гарна. Голубці хай постоять. Ой, переставлю далі. Ой, Господи, ба. О, ой, доле моя ж доле, доле моя сирітська. Ух.
О, ой, мамочки, ой, не позамітала. Ой. Ой. Зараз те лихе як прийде. Ой. О, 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 о. Хух.
Ой, Боже, стіл лавці та здала.
Ой, Парасю, сонце ти моє!
Ти чому ще не зібраний? Я тобі речі наготувала. Діти вже колядувати пішли до Івана кума, а ти ще не зібраний. Неохайний який. Боже, та приберись же ж ти. Скільки просиш, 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 будь ласка, будь ласка, на тобі. Ти пиріжки спік? Боже, які гарні, які вдалися пиріжки, а ковбаса яка вдалася, а голубці де? Де голубці?
Та що сліпа?
Не бачу, де? На столі немає, де дів? Згоріли?
Печі!
Згоріли, питаю.
Печі! І собаки, і собаки не напали голові на неї.
Дивись, щоб не згоріли. Твої пиріжки спечені, і покупок набрала, і солодощі є, і бубликів. Ось діткам буде що давати колядничкам. Боже, аби ж тільки поприходило багато. Щоб Різдво було щасливе. І весь рік наступний.
Парас, допоможи мені.
Га!
Та не гавкай ти, га, все поробив і все не так, і все не так.
Що він робив?
Пояса не може зав'язати.
Од'їв те пузо, що ні обняти, ні пояса зав'язати. О, тісненько тако, щоб не спав. О, вже колядники йдуть, вже на порозі, а ти ще вошкаєшся.
О! О!
Гарний, гарний вже, гарний, гарний, гарний.
О!
Ой, хвартуха треба взяти.
Бігом! Неться там, як коло печі.
Ти мені ще поговори. Ще поговори, то зараз получиш. Вже зібраний, то чекай колядників. Ти куди нюхаєш? Ще не час прийшов.
М.
Ти подиви, який, ти подиви, який. Ах.
Дозвольте колядувати.
Колядуйте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Гарно заколядували. Держіть вам ласощі. Ану, у кошик.
Ой, молодці, мамам дасте. Дякуємо.
То.
Куми мої дорогі, доброго вечора.
Добрий вечір, кума.
Кума, ходімо з нами колядувати.
Та підем поколядуємо, тільки ж ви в нас заколядуйте.
Так я ж не сама.
То заходьте, хай заходять, хай заходять.
Так зараз покличу. Ходімо, нас колядувати запросили.
Парасю, поможемо?
Поможемо.
Добрий вечір вам, вашій хаті. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все Мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кладь.
Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та прийдуть.
Та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився.
Славімо Його!
Славімо його! То що, кумцю, гарно ми заколядували?
Ой, гарно, ой, гарно.
Гарно заколядуй.
То ходімо ж всі разом колядувати.
Ходімте, ходімте.
Ходімо, кумцю, кошика не забудьте.
Ходімо, ходімо з нами.
Не забуду.
Кумцю, йди.
А кошика я не запасала. Нічого, ви ж вийдете. То Мелько паразита.